Як налаштувати ціни та агентську комісію в Unit Travel? В цьому відео ми розповімо, як відрегулювати вашу комісію, щоб заробляти ще більше. Пояснимо, що таке ціни нетто та брутто, та як налаштувати найзручніший саме для вас формат цін. Та покажемо, як швидко змінити валюту сайту. Тож давайте дізнаємось, яка комісія встановлена на сайті на окремі туристичні продукти і як її можна змінити. Перейдіть в налаштування вашого персонального кабінету та оберіть розділ «Комісія та націнки». На подорожі встановлено 8%, на авіаквитки, будь ласка, зверніть увагу, комісії немає. Тобто ви самі можете зробити націнку або у процентному відношенні, або в грошовому еквіваленті. На готелі, трансфери та оренду авто також встановлено 10%, на страхування 17%, а на екскурсії 8%. Ви можете регулювати комісію чи націнку на власний розсуд, збільшувати або зменшувати. Тож як змінити комісію? Перший варіант – ви можете змінити комісію для кожної туристичної послуги окремо. Ця опція доступна для всіх турпродуктів, окрім екскурсій. За бажанням ви можете додатково включити обов'язкову передоплату для тих випадків, коли за бронювання сплачує клієнт. Тепер на кожний вид туристичних послуг діє окремо встановлена вами комісія. Це особливо актуально при створенні замовлень на вашому клієнтському сайті від Unit Travel. І другий варіант – змінити комісію для кожної окремої заявки під час створення бронювання. І, будь ласка, майте на увазі, що після того, як ви натиснете кнопку «Забронювати», націнку для саме цього бронювання змінити вже буде неможливо. За замовчуванням на сервісі Unit Travel ціни на всі туристичні послуги зазначені в євро, але натиснувши на глобус, ви можете змінити валюту на іншу зі списку. Також маємо зазначити, що ціни відображені у двох форматах одночасно – в нетто і брутто вартості. Вартість нетто – це сума до сплати за вирахуванням агентської комісії, тобто вартість без вашої комісії. Вартість брутто – це вартість туристичної послуги з урахуванням агентської комісії, тобто в ціни вже закладена ваша комісія. В налаштуваннях агентського кабінету ви можете змінити формат виведення цін на більш зручний саме для вас – тільки брутто, тільки нетто, чи залишити формат двох цін одночасно. І який би формат для роботи в агентському кабінеті ви не обрали, ціни на вашому клієнтському сайті завжди виводяться у форматі брутто, тобто з урахуванням вашої комісії. Також ви можете обрати опції для вашого клієнтського сайту – відображати підсумкову ціну або ціну за особу. Налаштовуючи власну агентську комісію, ви можете заробляти з Unit Travel ще більше.